Привіт, підписники! Довго не було відео, бо якось все не доходили руки. Що-небудь зняти, це ж треба зняти, змонтувати і так далі. Почнемо сьогоднішню серію відео з клінічного випадку. Це достатньо цікавий клінічний випадок. Він тільки на початковому етапі лікування. Тут у нас комбінація двох захворювань трихологічного характеру. Одне з них це гніздова алопеція, і друге з них це дифузне випадіння волосся, також андрогенетичного характеру. Достатньо велика площа шкіри голови втягнута в процес випадіння. І візуально це вже помітно навіть не озброєним оком. Почнемо з трихоскопійки. Це достатньо цікаво. Поїхали. Раз. Це в нас так виглядає трихоскопічно гніздова алопеція, але в даному випадку ми бачимо поодинокі пустуючі волосяні фолікули. Тобто звідси, звідси ще може щось вирости. Вже де оця білісоватость, це вже рубцьова тканина. Тут ми нічого хорошого вже не чекаємо. Тобто вже велика вірогідність того, що час пройшов і вже нічого звідси не виросте. Також тут у нас трішки жирновата шкіра, і вже переходимо до самого андрогенетичного характеру. От у нас жовті точки, стоншення волосся, мініатюризація волосся і запальний процес на шкірі голови.